Всім мої вітання, мене звати Льоша Донцов, це Педагогічний музей України, і сьогодні ми разом з вами поговоримо про Маргарет Мід, про те, що є першою ознакою цивілізації, про те, чого навчати дітей і про те, хто може змінити світ. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року американський президент Картер посмертно нагородив Маргарет Мід однією з найвищих цивільних нагород США – президентською медаллю свободи. При цьому президент сказав: Маргарет Мід – дослідниця цивілізації та водночас її прекрасна представниця. Вона зуміла донести до мільйонів головну думку культурної антропології. Різноманітні моделі культури відображають єдність людства, яка лежить в їхній основі. Захоплення Маргарет антропологією не було випадковим. Вона виросла в родині професора фінансів та соціолога. Як і її мати, Маргарет цікавилася питаннями взаємодії суспільства загалом та окремих людей. До двадцяти двох років дівчина стала бакалавром психології, а у двадцять три отримала ступінь магістра. Їй не було й тридцяти, коли вона стала доктором філософії. Після захисту дисертації невгамовна Мід з легкої руки свого викладача вирушила за океан у Полінезію вивчати поведінку підлітків Самоа та їхні взаємини з попередніми поколіннями. Результатом стала її перша книга «Дорослішання на Самоа» тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, що була перекладена сімнадцятьма мовами світу, а загальний наклад становив понад два мільйони примірників. Її праці містять дійсно гігантський емпіричний матеріал – двадцять п'ять тисяч фото, тридцять п'ять тисяч дитячих малюнків, сім тисяч метрів кіноплівки, маса щоденникових записів. Все це вимагало організованості, внутрішньої дисципліни та чіткості. Вона настільки добре володіла зібраним матеріалом, що за однією деталлю на знімку могла відтворити всю картину. Мід була надзвичайно працьовитою і опублікувала понад двадцять п'ять книг, сотні наукових і публіцистичних статей. Її внесок в антропологію і загальне розуміння людства незаперечний. Маргарет Мід була також кураторкою Американського музею природничої історії, професоркою та спікеркою. Вона часто виступала з промовами та лекціями перед різною аудиторією на різноманітні теми, які вважалися нетрадиційними в її час, такі як сексуальність, гендер, наркотики, ядерна зброя тощо. Якось Маргарет Мід запитала своїх студентів про те, що вони вважають першою ознакою цивілізації. Студенти розповідали про рибальські гачки, глиняні горщики та оброблене каміння. Але відповідь самої Маргарет їх здивувала. Насамперед, першим свідченням цивілізації, на її думку, була стегнова кістка, яка була зламана та потім зрослася. Стегнова кістка найбільша в тілі, вона зв'язує тазостегновий апарат та коліно. Тож, щоб такий перелом зрісся, треба три-шість місяців.
Свою відповідь Мід пояснила так. У тваринному світі, якщо істота ламає ногу, вона гине, бо не може полювати, втекти від небезпеки або знайти воду. Поранений звір – перша здобич для хижаків. Вилікуване людське стегно свідчить, що впродовж тривалого часу поруч із людиною був хтось, хто перев'язав її рану, відніс до безпечного місця, годував її та напував. Хтось, хто піклувався про неї і охороняв її, поки та не одужує. Зрощена стегнова кістка – доказ того, що людина допомогла своєму ближньому, не кинула його, рятуючи власну шкуру. Надати допомогу комусь у складний період – це той вчинок, з якого і починається цивілізація. Мід сказала це студентам задовго до того, як людство почало говорити про емпатію та емоційний інтелект. Маргарет Мід – авторка чисельних афоризмів. Вона говорила так. Дітей потрібно вчити, як думати, вчити самому процесу, а не того, що вони повинні думати. Багатьох людей надихали, надихають і будуть надихати такі її слова. Ніколи не сумнівайтеся, що невелика група вдумливих, активних громадян може змінити світ, ба більше, лише так завжди і було. Підписуйтесь на наш канал, стежте за Педагогічним музеєм України у соцмережах, коментуйте це відео, лайкайте та пропонуйте ідеї для наступних. На все добре.